Друзі, добрий ранок усім. Сьогодні неділя, я їду на Ланжерон. Це моя третя спроба. Дуже сподіваюся, що буде вдала. Ну, Ігор буде точно, а як там сонечко вже? Побачимо, як нас порадує сонечко. Господи, подай мені зараз швиденько трамвая.
Друзі, я вже в трамваї. Мені дуже пощастило, що я встигла. Якби я спізнилась хвилиночок на три, то я б спізнилася на нього. А так я прямо з запасом, не спіша вже їду. Клас.
Приїхала на Старосінну площу швидко, час є, попросила, хлопці тут знімалися і мене заразом зняли. Отакий вигляд має передсвітанкова Одеса. Теж в цьому є якась своя магія. Мені подобається.
Друзі, поки що складається все дуже добре. В п'ять п'ятнадцять я вже була на залізничному вокзалі. Зараз біжу мимо Куликового поля. У мене багато часу. Це чудово, можна аж сильно не поспішати. Друзі, я вже на французькому бульварі. п'ять тридцять чотири. Пташки співають, ви чуєте? Пташки співають. Але вже якісь машини їздять. А небо, подивіться, небо вже, небо вже світліє, подивіться. Вона на очах світлішає і світлішає. Подивіться, яка краса. Боже, клас, який колір. Оксамитовий. Сапфіровий оксамитовий. Клас, краса. Друзі, я ще не спустилася до моря. Ви подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса, Боже, клас, клас. Я попала на, на такий світанок. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже. Друзі, сьогодні дуже велике свято. Вхід Господень в Єрусалим. Сьогодні Ісус Христос в Єрусалим входив, і люди кидали до його ніг пальмові е, віття. І сьогодні верба освячується, у нас кажуть, вербна неділя. Дуже велике свято. Після, після піано ранку, піано світанку ми з вами йдемо до церкви. Моречко, я біжу до тебе, моречко, я біжу до тебе. Люди, ви подивіться, яка краса, яка краса над морем, клас. Друзі, Друзі, подивіться, це космос. Боже, це настільки красиво, що хочеться просто плакати. Наскільки це красиво, Боже, дякую. Дякую, що ти даруєш нам таку красу сьогодні. Саме у своє свято. Саме в цей день, коли всі люди тебе славили. Боже, ви тільки подивіться, яка краса. Яка краса, море, а небо. Боже, я вам не можу передати, які почуття мене переповнюють. Так, все, треба бігти на ланжерон. Це ще тільки отрада. Побігла. Отрада. Жовтий камінь на фоні світанку. Клас. Боже, як це красиво. Як це красиво, люди. Друзі, ви тільки подивіться, скільки людей прийшло на світанок. На світанок і на піаноранок. І піаноранок. Хтось ось на байках, хто на машинах, хто на чому. Я на трамваї і бігом. Подивіться, скільки людей. Подивіться. Подивіться на цю красу. Магія. Це магія. І люди йдуть і йдуть, йдуть і йдуть. Ось Ігор з дружиною готується. Фортепіано вже готове. Люди вже чекають. Фортепіано вже готове, горить свічечка. Бачите?
Яблука будуть заряджатися позитивною енергією ранку і звуків фортепіано.
чотириста. Цікаво, що означає. Може, чотириста днів вже відбуваються піаноранки, не знаю.
Серденько. У червоному пальто його дружина.
Доброе утро. Сегодня рассвет в Одессе в шесть четырнадцать. Я начну играть буквально за минуту до первых лучей солнца. Я подготовил пульт, оно прекрасно. Обратили внимание, можно использовать. Его, его душе может даже больше. Спасибо, Андрей. Все зарядим музыкой, будем угощаться. Яблоки тоже особенные. Заряжается солнце. Пока, пока слабо, но чуть позже, да. Спасибо, что пришли в достаточно прохладное утро. Конечно. Можете оставить его на пианино, пусть зарядится, потом, потом заберете. У меня будет маленькая просьба. Во время этого выступления, я не знаю, буду играть час, может, чуть больше, в зависимости от, от ветра, от погоды. Пусть шумит только солнце, ветер, море и вибрация струн. Если есть возможность поставить телефоны, да, хотя вряд ли кто-то так рано звонит, тоже прекрасно. Можно даже не аплодировать.
Сонце встає. Вже виходить сонечко потихесенько, потихесенько. Перші промінчики. Клас.
Боже, яке це чудо.
Друзі, схаменіться, прислухайтесь, придивіться. Саме зараз народжується новий день, відбувається магія. Народжується новий день, сонечко встає. Я не викинула з цього, з цього дійства жодної секунди. Усе напряму, саме так і відбувалося. Це просто фантастика, це просто чудо, це просто магія ранку.
Боже, краса.
Я дивилась на це, затамувавши подих, боялася навіть поворухнутися. Я сподіваюся, що я змогла донести вам ті почуття, які тоді відчувала, і що ви перейнялися цим захопленням, цим захватом до цього чудового дійства.
Господи, дякую тобі, дякую тобі, Господи.
Ось воно і вийшло, повністю вийшло. Добрий ранок, сонечко, ми раді, ми дуже раді тебе бачити. Ти даруєш нам новий день. Дякуємо тобі, сонечко, дякуємо тобі, Боже.
Погляньте, погляньте, скільки людей зібралося. Скільки одеситів чекали на цей момент. І повірте, не тільки одеситів, деякі українці приїжджають саме на цей ранок. Зранку вони з потягів їдуть зразу на Ланжерон, щоб зустріти сонце, щоб зустріти цей піаноранок. А сонце ніби хоче віддячити усім, хто вийшов його зустріти. І робить іще красивішим і красивішим небо. Ви тільки подивіться. Сонце усе перефарбувало в червоний колір, не тільки небо, а море. А подивіться, яка доріжка. Вона прямо така рожева. Дружина Ігоря знімає. Вони, до речі, чекають на малятко. Дуже скоро уже. Дай Бог, щоб все пройшло добре. І сподіваюсь, ми побачимо їхнього чи синочка, чи донечку. А сонце і далі продовжує обдаровувати і вражати нас своїми кольорами. Ви тільки подивіться, подивіться, яка кількість людей зібралася.
Я була вражена, вражена до глибини душі цим чудовим, феєричним, просто фантастичним дійством. І наші улюбленці теж присутні на цьому піано ранку. Теж вони з нами слухають цю музику.
Другого міста, Південноукраїнська.
Сидить, сидить, випрошує собі смаколиків. Ох і такса. Опа, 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 що вона витворяє? Що вона витворяє? Дай, дай, дай кину. Ох, і Растя. Растюня, посміхайся. <laughs> Ти красунька. Ой, спасибо, дякую, дякую за поцілунки. Дякую, дякую, дякую. Ой, <laughs> така красунька, така ніжна, така лагідна. Я вас люблю. Котиків, собачечок. Так? Ой, дякую, дякую, дякую за поцілунок. Море, море просто казкового кольору. Просто казкового. А вода прозора-прозора, так і спокушає покупатися. Людей просто море. Море людей прийшли на цей ранок до моря. До моря, до сонечка, до музики. Просто чудовий ранок.
Там воно дівчата танцюють на березі. Мабуть, відео знімають. А я з пірса спостерігаю за цією красою.
З відкритим чемоданом. І даруючи людям відкритки. І яблука. Це на згадку про сьогоднішній ранок. Вони вже заряджені фортепіанною музикою. Яблука значно смачніші, і я їх називаю яблука миті. Вони, звісно, миті, я завжди їх мию. Але основна їхня властивість в тому, що саме це яблуко тут і зараз дозволяє вкусившому його прожити, просмакувати цю мить, яку ми маємо, сонячну ранкову мить, наповну з цим яблучним соком, усвідомивши, що ми живі тут і зараз порадуватися, що сьогодні прекрасний сонячний день, перший день того життя, яке залишилось у нас. Тому пригощайтесь. На всіх, звісно, яблук не вистачить, а от листівок, думаю, вистачить на всіх, якщо по одній взяти. Це мої подаруночки на згадку про сьогоднішній ранок.
Дякуємо.
Я ще трішки пограю.
Я взяла яблучко від Ігоря заряджене. Заряджене музика яблучко від Ігоря. Звісно, мені теж хотілося себе засняти біля моря. Попросила дівчаток. І сонечко потримала на долонях. І хочу подарувати вам бризки нашого моря, нашого українського Чорного моря. Тримайте! Заряджайтесь його енергією.
Так, і давайте з сонечком ще. Зараз я.
Отак, друзі, проходять піаноранки на сході сонця. Зазвичай це в суботу і в неділю. Але буває або в суботу, або в неділю. Заходьте на інстаграм до Ігоря і дізнавайтеся, коли буде черговий концерт. А ми, друзі, з вами тут прощаємося, бо зараз я біжу до храму, бо сьогодні ж вербна неділя, обов'язково потрібно е, побути на службі, послухати проповідь і посвятити вербу. Тому мерщій до церкви. А про службу в православному храмі Одеси ви побачите у наступному відео. Друзі, обов'язково напишіть комент, поставте лайк. Хто не підписався, підпишіться. І чекаю вас іще. До нових зустрічей. Пока-пока.